Привіт-привіт! Ми сьогодні з вами зробимо об'ємний текст. Так, як взагалі можна текст виводити тут на екранчик? Перше, ви пишете у чаті цей текст, літера Т, і пишемо ось тут текст. Друге, да, воно в чаті, ось там, бачите, згори написано, виведено текст. Друге, це коли ми писали за допомогою геймплея, геймплей, показати ціль, гра починається. Так, я, до речі, обіцяла колір. Колір треба ось такий значок параграфа і цифра. Цифра від нуля до дев'яти. От, і коли я запущу, так, лопата. От, бачите, в мене вже бірюзового кольору. Написано, гра починається. Якщо я цифру поміняю, так, зміню, наприклад, на чотири. Знову лопата. О, вже червоний колір. Тобто, в залежності від нуля чи до дев'яти якусь цифру берете, там кольори є, не дуже багато, але тим не менш. Цікавенько, так? А, треба пошукати ще як значок параграфу. Я вам, в принципі, сюди вставлю, як написати значок. Може, ви його скопіюєте просто з коментарів Ютуба і вставите собі сюди в код, щоб не шукати комбінацію, яку це робити. Бо на кожній операційній системі це по-іншому. Так, і третій спосіб, який ми сьогодні зробимо, це зробимо урок два. Тобто я заходжу в головне меню всіх програм. То я натисну ось цей будиночок і потраплю в головне меню програм. Створю новий проєкт, який назву урок два. Створюю. Так, і сюди я видалю і при запуску, при команді чату. Я сьогодні хочу використовувати різні предмети. Так, заходжу в гравець, беру лопату залізну. Так, наприклад, при залізній лопаті, у мене раз я вже все одно тримаю гравцем в руках її, і напишу текст. Дивіться, ось є салатові блоки. Поки що ось ці блоки, ми їх, ну, якби не, поки що не чіпаємо, ми трошки пізніше їх задіємо. Ми гортаємо, гортаємо, поки не знайдемо друкувати. Ось, друкувати hello є певними блоками. Ось цей ж блок ми будемо брати сьогодні в код. Забираємо його, підтягуємо всерединку. Сюди можна писати цифри, сюди можна писати латинські літери. Тобто англійською можна написати. Давайте напишу, напишемо текст Hello students. Ой. <laughs> Так, hello students. І якими блоками я хочу? Не хочу землею, це ж, це ж не так цікаво. Так, я візьму блоками залізної руди. А положення нуль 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 це означає біля ніг вашого гравця. Тобто, якщо я стою на цьому місці, біля мене з'являться ці літери. Якщо я полечу вгору, літери вже з'являться там вгорі. Дивлячись, де мені потрібен цей текст. Оце я не чіпаю, це поворот, в яким, в який напрямок. Але щоб ним користуватись, мені треба знати, де в цьому світі схід. Схід сонечко, захід і так далі. Так, значить, відкриваємо сюди. Значить, я застосовую лопату. І в мене тут з'явились літери, літери. Ага, з того боку треба підійти. Так, ось. З блоків побудували hello і там student. Тобто воно ще навіть не добудувало до кінця, бачите, воно будує. От, але можна поспостерігати. Так, якщо я вмикну день, давайте я хоча б погоду вмикну нормально. Погода, ясно. Так, день не хочу вмикати, бо я зараз... Хоча ні, вмикну день. Так, тепер Hello students добре видно. Якщо я полечу вгору і застосую знову лопату, так, по ідеї має з'явитись текст. Ага, ось пишеться. Бачите, там, де були ноги гравця, з того місця і буде писатися текст. Якщо я ще з цього місця знову застосую лопату, то він почне ще й тут писати. Ось я знову застосувала, і знову пишеться Hello student. І так можна з цим гратися, скільки угодно. Тобто я один раз зробила програмку, а далі вона запускається, скільки разів мені треба. Далі я дублюю цю програмку. Права клавіша дублювати. Підтягую в бік, щоб мені трошки було більше простору. Тут я міняю, наприклад, на яблучко. Дуже люблю програми з яблучком. Мені щось подобається. Так, отут я хочу вивести Макдональдс, значок Макдональдса. Мені треба літера М. Англійський, пам'ятаєте, літера англійська. По-українськи не з'являться. Ще не адаптувала Minecraft під кирилицю літери. Так, Це, мабуть, має бути жовтий бетон, я так відчуваю. Може, ви зі мною не згодні, то візьміть той блок, який ви хочете. Так, і тепер я беру яблучко, застосовую яблучко, і у мене тут буде літера М. Якщо я побудую собі якусь будівлю, при, прилечу, куди мені треба, поставлю літеру М, і в мене буде Макдональдс побудований. Так, ще дублюю цей шматочок коду. Далі, що ще хочу? Хочу написати приклад своїм учням. Візьму, наприклад, алмаз. Тут напишу їм такий приклад. тридцять чотири додати сімдесят п'ять. Хай рахують. Так, ближче до рівня поставлю, бо там блоками може бути далеко. Так, із яких блоків я хочу, щоб цей був приклад? Он з лавових блоків візьму. Так, запускаємо. Беру в руки алмаз. І я можу в світі понаписувати таких прикладів багато. І, наприклад, дам завдання походити по світу, порахувати всі приклади і, наприклад, написати мені на листочку всі відповіді виписати. Треба все розшукати і заповнити. Наприклад, таких прикладів може бути двадцять різних. І хто швидше. Так, наступне знов дублюю. Так, тепер у мене там залишився, по-моєму, смарагд. Смарагд. Тут не англійською в пошуку, бо я поставила, що мені українське. Так, смарагд. Тут е, я хочу, наприклад, взагалі розмістити в своєму світі, наприклад, табличку множень. Так, почну внизу е, з найменшого, потім буду збільшувати. Так, наприклад, у мене буде два помножити на два. Це дорівнює, так, знову пробіл поставила зайвий раз. два на два, так, чотири. Тепер в цьому ж самому коді я дублюю, тягую вниз. Висота десь приблизно блоків п'ять цих всіх е, цифрок, тому я ось тут висота. Дивіться, вас цікавить тільки середня координата, це висота. Вище, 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 нижче. Координати ми ще поступово будемо вчити, але сьогодні як приклад, як варіант. Отакий маленький момент про координати я вам напишу. Так, повести шість, два на три, тепер тут має бути, у мене буде така табличка рівненька. два на три, шість, дублюю. Так, тут, значить, у мене вже буде два на чотири, вісім. І висота шість плюс ще шість блоків – це дванадцять. І так далі можна продовжувати. Тобто ви зрозуміли принцип, я просто зараз запишу, хай вже залишаються лавові блоки, я думала, ще якісь блоки взяти. Хоча, що ж мені не складно, ж мені ж не складно, з ящиків шалкера візьму.
Так, а тут щось не можу знайти. А, ось. Так, і це в мене смарагд. Трошечки бік. Смарагд застосовую. Так, і тут дивіться, я не повинна рухатись, поки не побудується все-все-все. Зараз покажу чому. Ось дивіться, я починаю рухатися. Рухаюсь. І в мене перший табличка множення все класно, а та, на яку я почала рухатись, вона у мене змістилася. Як я можу знати, чи готовий у мене код, чи не готовий? Я можу в кінці зробити таку позначку собі, зайти в гравець, там є рядочок «Сказати». Він означає, що він в чат напише повідомлення, що я знаю, що воно вже буде готове. Ось підтягую сюди. Пишу. Ага. Так, повідомлення готово. Я можу рухатись. Так, запускаю його і чекаю, поки у мене в чаті не напише готово. Як тільки напише готово, все, у мене все працює. Так. Бачите, ще ні, ще воно, ще воно набудовує. Що воно там пише? О, тепер написала готово, і я бачу повністю всю табличку множення, яку я собі створила. Тобто я зроблю більше, то буде і більше. Так, ще що цікаво можна використати в цьому. Можна вивчати, наприклад, віршик або якісь фрази англійською мовою собі кидати. Так, зараз я візьму якісь фрази. Наприклад, ось таку фразу візьму. І надрукую собі ось тут. Так, гравець. При команді чату візьму одиничку. І візьму сюди блоки, друкувати, тягую. В коментарях, до речі, можете писати питання, бо е, іноді я можу там щось спішити, можу не знати, що в когось може бути питання, а от питання можете писати. Так, блоками. Які блоки? Давайте хай світяться вони. Блоками світяться. Все, зараз я його трошки підлечу, запущу. Так, занадто високо, да? Нічого. Запускаю. Ой, не те. Чат. Чат літера Т, одиничка.
Ага. Тепер я хочу змінити, запишу на цій програмі. Так, в чаті я міняю погоду на ясно. А як, до речі, не, не, мабуть, не встигла додрукувати. Я ж запустила code builder. Точно. І треба включити ніч. Так, поки воно друкує, я в чаті напишу ніч. Головне не вмикати code builder, щоб не встигла добудувати. Так, і зробити час. Ніч. Все. Дивіться, коли у вас один єдиний рядочок, один, один блок раз використали друкувати, ви можете рухатись раніше, ніж воно добудує. Е, якщо у вас більше рядочків, то більше блоків, то вам треба, ну, залежить від ваших координат, треба бути на одному місці. Що вам треба, щоб все було на одному місці. А якщо все ок, тоді можете ось рухатися і дивитися, як воно друкує. Everything you can image is real. Там повинно бути, мабуть, ага, ще друкую. От, провантажується світ, провантажується, бо далеко територію зайняло. Так. Ось. Це сьогоднішній урок. Бачите, ми сьогодні з вами друкували об'ємний текст. Дякую за заняття і до наступних зустрічей!